Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати. Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову. Про вітаміни поведемо розмову. Подивіться, це вітамінка. Вона принесла нам у кошику вітаміни. Ось так. Діти, а хто з вас знає, де живуть вітаміни? Давайте розглянемо малюнки. Вітаміни живуть у корисних продуктах, а ви повторюйте разом зі мною. У корисних продуктах. Далі. Вони живуть в овочах, фруктах і сушених фруктах і овочах. Також вони живуть у соках, компотах, у смачних кашах та супах і у різноманітних продуктах харчування. Так, правильно. Діти, а чому лікарі радять нам щодня вживати вітаміни? Як ви вважаєте, чому вони корисні? Я вам допоможу. Вітаміни корисні тому, що допомагають бути здоровим і не хворіти. Вітаміни корисні тому, що допомагають швидше виростати. Вітаміни корисні тому, що допомагають організму бути сильнішим. Вітаміни корисні тому, що допомагають бути життєрадісним, мати гарний вигляд. Давайте ще разом повторимо. Чому ж вони корисні? Тому що допомагають бути здоровим і не хворіти, допомагають швидше виростати, допомагають організму бути сильнішим. І вітаміни корисні тому, що допомагають бути життєрадісним і мати гарний вигляд. Молодці, малята! Правильно. Назва вітамін походить від латинського слова віта, що означає життя. І це не випадково. Вітаміни продовжують життя. Якщо вітамінів в організмі не вистачає, то людина хворіє. Особливо важливі вітаміни для росту і розвитку дітей. Якщо ми щодня споживаємо різноманітні та свіжі продукти, то отримуємо достатню кількість вітамінів. А зараз за допомогою загадок спробуйте відгадати продукти, в яких є багато різноманітних вітамінів. Приготувались? Будьте уважні.
Я довгенька і руденька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Так, це морква. Діти, а давайте скажемо, яка морква? Вона смачна, разом зі мною повторюйте, вітамінна, цілюща, корисна, поживна, солодка, соковита. Добре, йдемо далі. На мене нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Це що? Цибуля. Так, справді. Цибуля, діти, і корисна, і вітамінна, і лікарська рослина, тому що знищує багато мікробів в організмі. Діти, а як лагідно її можна назвати? Так, цибулька, цибулинка. Добре, далі йдемо. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Хто його знає? Так, це перець. Діти, а давайте ж розкажемо, який перець? Перець буває солодким та гірким, товстим, правильно, та тонким. Він може бути жовтого кольору, зеленого та червоного. Ще його кладуть в різні страви. Добре. На городі він росте, червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжих він завжди буває. Що це, діти? Здогадались? Так, звичайно, помідор. Ось який смачний помідор. А це що? В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі з пухирцями огірки. Ось вони, огірки. Діти, як ви вважаєте, хто найбільш вітамінний? Огірок чи помідор? Я, наприклад, без огірків та помідорів не уявляю харчування людей.
Пропоную пригадати всі гарні слова, що називають властивості огірків і помідорів. Розкажіть про них, які вони. Ну, давайте, помідор, він який? Якого кольору? Червоного. Форми який? Круглий. Він який? Смачний, салатний, поживний, вітамінний. Добре. А огірок який? Давайте разом. Якого він кольору? Зелений. Далі. Довгий, смачний, салатний, поживний, вітамінний. Молодці. Так, діти, про кожен овоч можна розказати багато цікавого про його користь, смак, колір та розмір. Але дорослі та малята мають це, звичайно, знати. Соковиті фрукти цінні, в них багато вітамінів. Недаремно кажуть люди, щоб міцним та сильним бути, щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати. Вам, малята, та й мені, фрукти й овочі смачні. А тепер про смачненьке. Вітамінка запрошує нас на свій кулінарний майстер-клас і пропонує разом з нею приготувати салат для друзів та вивчити чудовий віршик. Увага на екран! Пропоную послухати віршик, який так і називається «Салат для друзів», та розглянути малюнки. Знаєш, друже, як цікаво готувати різні страви. Ось, наприклад, для салату треба неодмінно взяти огірки, томати, перець і морквинку, і маленьку цибулинку. Ми помиємо спочатку все для нашого салату. Огірки, томати, перець і морквинку, і маленьку цибулинку. Наші овочі чистенькі, ми поріжемо дрібненько. Огірки, томати, перець і морквинку, і маленьку цибулинку. Не забудьмо посолити, ще й олійкою полити. <clears throat> За хвилинку все готово. Маємо салат готовий. Все, як бачиш, дуже просто. Пригощайтесь, любі гості. Малята, вам сподобався віршик? Так? А скажіть, будь ласка, про яку страву йде мова? Що готувала Вітамінка? Так, салат. А для кого вона його готувала? Для друзів. А які ж овочі вона використовувала?
Огірки, помідор, перець, цибульку, моркву. Добре, давайте ще раз повторимо віршик разом зі мною. Знаєш, друже, як цікаво готувати різні страви. Ось, наприклад, для салату треба неодмінно взяти огірки, томати, перець і морквинку, і маленьку цибулинку. Ми помиємо спочатку все для нашого салату. Огірки, томати, перець і морквинку, і маленьку цибулинку. Наші овочі чистенькі, ми поріжемо дрібненько. Огірки, томати, перець і морквинку, і маленьку цибулинку. Не забудьмо посолити, ще й олійкою полити. За хвилинку все готове. Маємо салат готовий. Все, як бачиш, дуже просто. Пригощайтесь, любі гості. Я думаю, що вам подобається віршик, а щоб його краще запам'ятати, треба повторити ще раз. Пропоную вам повторити самостійно за допомогою таблиці, а я вам буду допомагати. Знаєш, друже, як цікаво, готувати різні страви. Ось, наприклад, для салату треба неодмінно взяти огірки, томати, перець і морквинку, і маленьку та цибулинку. Ми помиємо спочатку все для нашого салату. Огірки, томати, перець і морквинку, і маленьку цибулинку. Наші овочі чистенькі. Ми поріжемо дрібненько. Огірки, томати, перець і морквинку, і маленьку цибулинку. Не забудьмо посолити, ще й олійкою полити. За хвилинку все готово. Маємо салат готовий. Все, як бачиш, дуже просто. Пригощайтесь, любі гості. Молодці, малята. Добре. Але дуже швидко минає час. Наше заняття добігає до кінця. А ви, діти, повторіть вірш ще декілька разів з батьками, щоб добре його запам'ятати. А якщо буде бажання, то можете приготувати за рецептом вітамінки салат і надіслати фото або відео мені. Бажаю вам успіху, дякую за увагу і до побачення!